двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року американський Даллас зустрів президентський кортеж з сонячною погодою та тисячними натовпами. Коли відкритий лімузин з президентом Джоном Кеннеді проїжджав на Елм-стріт, повз сховище шкільних підручників пролунали постріли. Одна з куль влучила президентові в голову. Офіційне слідство звинуватило в злочині Лі Гарві Освальда. Проте за два дні у поліційному відділку його застрелив власник нічного клубу Лі Рубі. Це породило безліч конспірологічних теорій. Опитування свідчить, більшість американців досі не вірять в офіційну версію вбивства і звинувачують у ньому кого завгодно – від мафії та кубинських комуністів до Ц Р У. Вбивство Кеннеді стало першою трагедією світового масштабу, яку медіа транслювали практично наживо. Після смерті Джона Кеннеді до безпеки перших осіб у світі почали ставитися набагато прискіпливіше. восьме липня дві тисячі двадцять другого року. Передвиборчий мітинг у японській Нарі. На трибуні прем'єр-міністр Сіндзо Абе. Він виголошує промову на підтримку кандидата від своєї політсили. Аж тут, коли він піднімає кулак, емоційно жестикулюючи, лунають два постріли. Абе, схопившись за груди, падає. До нього підбігають охоронці. Нападника затримують одразу, на місці злочину. На відео, яке згодом оприлюднило японське телебачення, видно прем'єра, який лежить на землі, а біля нього двоствольна саморобна зброя. Врятувати прем'єра лікарі не змогли. Нападником виявився колишній військовослужбовець Тецуя Ямагамі. Він буцімто хотів помститися не лише самому Абе, політикою якого він був незадоволений, а й найперше лідерові якогось релігійного угруповання, до якого нібито належав і Абе.
За Путіна корупція перестала бути проблемою, а стала системою.
Путин с вами дружил. Вот, а при э, Путине коррупция перестала быть проблемой, а стала системой.
Я вам запитання поставлю, радіослухачі, як ви вважаєте, скільки літаків обслуговує Путіна?
Я вопрос сейчас задам радиослушателю, не по каналу задам, а по общему задаю.
Ну, може, десять?
Как вы думаете, сколько самолетов обслуживает Путин?
Ви помилилися, сорок три.
Борис Нємцов нещадно критикував російського диктатора за корупцію та підтримував Україну. Колишній російський віце-прем'єр і губернатор під час президентства Бориса Єльцина за Путіна опинився в опалі. Він ніколи не ліз за словом у кишеню і, на відміну від багатьох, не боявся гостро критикувати Путіна. дві тисячі п'ятнадцятого року він опублікував доповідь «Путін і війна», в якій навів докази причетності Росії до війни на Донбасі. Нагадаємо, тоді Кремль заперечував причетність Росії до подій на сході України. Путін запевняв, що проти Києва воюють місцеві шахтарі та робітники заводів. За кілька годин після цього інтерв'ю Нємцова розстріляли в самісінькому середмісті Москви, майже біля стін Кремля.
Зрештою, у злочині звинуватили трьох чеченців. Замовників вбивства досі не назвали. Комендант Майдану, колишній голова Верховної Ради, один із найактивніших лобістів закону про мову. Він одним з перших вийшов на Євромайдан, коли стало відомо, що Янукович відмовляється підписувати угоду про асоціацію з Є С. Коли з'явилося перше наметове містечко, Андрія Парубія оголосили його комендантом. А після розстрілу майданівців політик заявив, що це справа рук російських снайперів, які стріляли і по протестувальниках, і по бійцях «Беркуту». А торік, тридцятого серпня, Андрій Парубій сам став жертвою кілера. Його вбили вісьмома пострілами в середмісті Львова, біля його будинку. Злочинця, львів'янина Михайла Сцельникова, який був замаскований під кур'єра служби доставки, незабаром затримали. Він визнав свою причетність до злочину і попросився на обмін до Росії.